Послуги онлайн. Чи потрібно вам робити акти на ваших покупців? Чому ця тема актуальна? Тому що податкова перевіряє, для неї важно, щоб до вас заходили гроші по тим кведам, які вказані у вас при реєстрації ФОП, або які кведи ви потім додавали. Якщо ви е, дизайнер, фотограф, і ви приймаєте гроші, не знаю, за щось інше, за ведення якогось заходу, то це буде оподатковуватись п'ятнадцять відсотків. Тому акти на ваших покупців можуть бути доказом того, за що вам заходять гроші. Але це не обов'язково. По-перше, ви можете зробити договір оферти для всіх. По-друге, важливо, щоб які гроші вам поступали, призначення платежу було за що? За переклад, за навчання, за урок, який ви проводите. Тому не обов'язково прям робити всім акти, але якщо ви надаєте послуги іншим ФОП або іншим компаніям, то це буде плюсом, якщо ви будете робити такі акти. Якщо ви акти не хочете робити, якщо ви надаєте уроки англійської, у вас три уроки на тиждень, два, ви ж не будете робити ці акти. Ви можете зробити договір не безпосередньо з цією людиною. Це теж буде доказом. Тобто податкова, коли буде вам задавати питання, буде розглядати всі документи, які ви їй будете надавати. Дякуємо за підписку, приходьте ще.